Ще з дошкільного віку, за словами психологів, у людини закладаються основи духовності. Тому саме змалечку значну увагу слід приділяти спілкуванню дитини з книгою. З допомогою різнобарвних книжечок малюк пізнає світ, навчається доброті та любові, а згодом опановує і азбуку. В день народження усім відомого казкаря Ганса Крістіана Андерсена і святкується День дитячої книги. Основна мета свята полягає в пропаганді дитячого читання, яке є ефективним інструментом духовного та інтелектуального розвитку людини. Вже тридцять п'ять років Хмельницька обласна юнацька бібліотека зустрічає своїх читачів. Її полюбляють не тільки юні, а й дорослі хмельничани. І навіть ті, хто вже давно переступив поріг юності, все ж приводять вже своїх дітей до своєї рідної бібліотеки, аби виховати у них любов до книги.
Склалося вже так у нас у бібліотеці, що нашій бібліотеці тридцять п'ять років, і практично вже ті, хто починав читати в нашій бібліотеці, вони є молодими батьками, і їхні діти вже навчаються в школі, і є у нас прямо сімейні такі традиції, що батьки приводять своїх дітей, записують в бібліотеку або беруть на свої формуляри книги. Це десь починаючи, можливо, п'ятий і шостий клас.
Тож ми вирішили завітати до юнацької бібліотеки і поцікавитись, що ж все-таки полюбляють читати хмельницькі дітлахи.
Читають Янсона теж у нас книжечки. Такою великим попитом користуються книги Володимира Рутківського «Кращі казки світу».
Сама ж пані Людмила зізнається, що її найвиразнішим хобі у дитинстві було читання. Багато творів прочитала, але ж були і улюблені, найближчі до серця, які не викарбуєш з пам'яті ніколи.
Мені подобалася і «Хатина дядька Тома», яка не вивчалась тоді в школі, але я її прочитала ще в ранньому віці, і вона дуже справила на мене таке враження сильне. І Майн Ріда я перечитала вже в таких ранніх роках, такого романтичного автора.
Наталія до бібліотеки ходить разом із донечкою. Каже, що тут може справді відпочити та провести гарно час.
Нам дуже подобається асортимент книг цієї бібліотеки. Тут є дуже багато книг не тільки для дорослих, але й для дітей. За допомогою цієї бібліотеки ми з моєю дитиною познайомилися з багатьма відомими казками світу, а також сучасними відомими дитячими авторами. Моя дитина залюбки завжди зі мною відвідує бібліотеку, і нам подобається сюди постійно ходити. Це в переважності казки Ганса Крістіана Андерсена, казки світів, потім українські казки, а також дуже багато е, саме таких книжечок повчального змісту. Це книги Василя Сухомлинського, Ліни Костенко, які адресуються саме дітям.
Сучасна література значно відрізняється від минулої. Багато новітніх авторів з'явилося на поличках книжкових магазинів та бібліотек. Адже ми крокуємо в ногу з часом, тому дивуватися немає чого. Та більш старше покоління з посмішкою згадує ті твори, що читали колись в дитинстві.
Тимур і його команда Аркадія Гайдара. Ну, Івана Франка дитячі оповідання любив слухати.
Я «Колобок» любив читати. Так, і зараз своїм дітям рекомендую теж читати.
Майн Рід.
Які книжки?
Да,
Звіробой.
От, ну ще які, <laughs> хіба їх запомниш.
Агнія Барто, е, русські народні сказки, Маршака.
Варто пам'ятати, що дитяче читання – це середовище спілкування, самопізнання і, звичайно ж, джерело насолоди.